11 листопада 2022 року. Цей день для сучасної історії Херсона надзвичайно важливий. Ірина Василівна, де ви були в цей день і як ви зустріли звістку про звільнення Херсона від російських окупантів?
В цей день я була вдома, але ми вже декілька днів знали, що щось має відбутися. По-перше, орки зробили декілька таких речей, які свідчили, що вони тікають. Наприклад, вежу телевізійну підірвали, завалили її, замінували водогони і так далі. І ми чекали, і плюс наші здобувачі, які воюють, нам писали, що ми вас бачимо, тримайтеся, ми вже скоро. От. Я перебувала 11 годин ранку, я як зараз пам'ятаю, я перебувала на кухні, зайшла, був дуже сонячний день, до речі. Зайшла моя сусідка і сказала, що по 200 років Херсона їздять машини зі знаком АТБ з прапорами. Через декілька хвилин зайшов мій рідний брат і сказав, з українськими прапорами.
З українськими прапорами.
Через декілька хвилин зайшов мій рідний брат і сказав, я вже ж кинулася йти. А він каже, не вздумай виходить, бо попередили про провокації, про те, що повідомлять про звільнення, люди підуть вітати наших воїнів і їх будуть розстрілювати. Ну, хто ж нас утримає? От ми почекали 10 хвилин, потім почалося просто неймовірне сигнали машин і ЗСУ, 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 ЗСУ. І у нас у дворі дитячий садок, то наш сусід прямо на таку вишку, газ там подавалося, поліз і закріпив український прапор. І тоді вже почуття були неймовірні, а описати їх словами важко, звичайно.
А коли ви опинилися на площі Свободи в центрі міста, кого першого ви зустріли і що говорили один одному? Як вітали Збройні Сили України?
Ми, по-перше, шукали інтернет. Я поїхала 12-го зранку, тому що у нас таке творилося на Таврійському, що неможливо було виїхати, просто люди всі, ну, ЗСУ, оплески і більше нічого. І дорослі, і малі, і це тривало до вечора, до пізнього. Вже було темно, у нас же світла в Херсоні не було, темінь повна, і ЗСУ, ЗСУ, слава Україні, і прапори. От, 12-го я зранку поїхала, я розуміла, що я хочу потрапити в корпус свій. Я приїхала 12-го, зустріла першу Наталю Анатоліївну Кудас. Ну, як вітали, не скажеш, не словами, обіймами. Потім ми пішли на головну площу, ми побачили там наших інших колег, Вікторію Федорівну побачили.
Побачили дівчат Яценка, Вікторію Федорівну Яценка, побачили дівчат з педагогічного факультету, Наташу Стеценка, Наталю Борисенка побачили, Сидоренка, так, Наташу, Андрія Яременка, багатьох дуже, Корнішева Тетяна Леонідівна була.
Вікторія Федорівна Яценко, так. Сидоренко.
І у нас з Наталією Анатоліївною Кудас було головне завдання, як нам потрапити в головний корпус. Обіймалися, яка б машина зі Збройними силами не проїжджала, всі кричали ЗСУ, аплодували. Ірина Вікторівна Гаштанар, з деканів ми були, Сергій Кіндратович Галяка і Ігор, ой, географ, ні-ні-ні, географ наш Ігор Миколайович Котовський.
Так. Клименко? Так.
Всі були на цьому майдані, плюс ще ж наші Збройні сили давали нам підзарядитися. Звідти ми 12 числа перші дозвони зробили до дітей, до рідних, повідомити.
Так.
І потім пішли повідомлення, що вас скоро звільнять, вас скоро звільнять. А ми вже були вільні, ми бачили, як піднімали прапор над кінотеатром «Україна». І неймовірні обійми, я не знаю, як це витримали наші солдати, тому що їм люди просто не давали проходу. Вони їдуть, всі аплодують, зупиняють, обіймають, пригощають. І, звичайно, тости звучали також. Це неймовірно.
Цікаве питання, як же ви потрапили в корпус Херсонського державного університету, оскільки все мало бути перевірено службами відповідними, і я знаю, що ви дуже хотіли туди потрапити і побачити те, що залишили нам росіяни.
Так. Я взагалі слово «росіяни» не використовую, тільки орки, більше ніяк. Значить, ми дуже хотіли, але не пускали, тому що думали, що буде заміновано. Але хто нас зупинить, коли Наталя Анатолівна, Вікторія Федорівна, Тетяна Леонідовна, Сергій Карпович Костючков прийшов, Галяка, Швець Тетяна Михайлівна. Ми знову зустрілися на площі, хтось пішов в п'ятий корпус, хотіли потрапити, нас не пустили. Це був день, коли приїхав президент. І ми окрилені цією зустріччю, ми там були, і Котовський Ігор Миколайович був, випускників наших багато, студентів було багато. Ми вирішили так, якщо нас не пустять, сказали, чекайте, поки розмінують, поки перевірять. Якщо нас не пустять в корпус, то на подвір'я ми зайдемо точно. Що там буде? Ну, заміновано, значить, кинемо палку, розмінуємо, <laughs> одним словом. І ми пішли. Так от 14 числа ми в корпус не потрапили, ми потрапили на подвір'я нашого університету. У нас є фотографія, де ми всі. І там уже був наш прапор, уже Аня Йокіч його вже підняла, український прапор. Ми туди потрапили. Ми змогли обійти і в віконце заглянути. Ми побачили оцю свалку в музеї, ми побачили свалку Сергій Карпович Костючков з того боку, де шлагбаум, побачив оцю от свалку техніки нашої, всього нашого вандалізму, оце дикунство просто.
Вандалізм той, так?
У дворі, у нашому дворику. Але ж у мене ж є п'ятий корпус, ми ж з Іриною Вікторівною хотіли ще й туди потрапити. І нам дозволили, ми дочекалися бригаду 15 числа мінерів, львівська бригада була, ми з ними сфотографувалися, вдячні їм. І ми потрапили в п'ятий корпус. У нас є проєкт до третьої річниці релокації, визволення. Так там одна з наших учасниць говорить, те, що побачили декани факультету в п'ятому корпусі, неможливо було описати словами. Дика орда пронеслась по цьому корпусу, знищила все, що можна, просто показали себе нелюдами, про яких навіть говорити не варто, і все те наше красиве, що ми зробили напередодні війни, і наша нова бібліотека, і ліфт, зруйновано, розтрощено, розкидане, розграбоване, меблі, книжки, просто вандали.
Розграблено.
Ну і плюс постраждалі від вибухів вікна, оце все розірвано. Це жах. У нас не було слів навіть. Ми коли вийшли з корпусу з п'ятого з Іриною Вікторівною, у нас навіть не було слів. Ми стали одна на одну дивилися і не знали навіть, як реагувати. Отака дикість була.
Зрозуміло. Ірина Василівна, і головне питання, навіть це не питання, а емоція. Що сьогодні ви побажаєте херсонцям і нашим Збройним силам України, тим нашим воїнам, що тримають сьогодні кордон, тримають захист України?
І тримають наш берег на своїх плечах.
Так.
Міцних плечей їм, здоров'я, щоб вони всі повернулися. Ми за них молимося. Херсону незламності, він завжди був незламний. В Херсоні залишаються мій рідний брат, мої рідні люди, друзі, сусіди, наші колеги залишаються. Стійкі, незламні херсонці, будьте такими. Ми віримо в те, що ми повернемося. Але херсонці і Херсон вже показали, що просто так назва міста Герой не дається звання. Тому що цей героїзм ми підтверджуємо, і Херсон підтверджує щодня. Мужності і стійкості.
Дякую вам за розмову.
Дякую.